Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
В студії Володимир Остапчук.
Та пекуча Ірина Сопонару.
На болотах вже другий тиждень проходить фестиваль обожнювання та поклоніння ракеті.
Новий виток Орешника Бесія стався на саміті країн О Д К Б – структури, що розшифровується як об'єднання друзів кремлівського блазня.
І саме на цьому збіговиську в оточенні посіпак кремлівський Петросян видав нові погрози вдарити орешником у формі анекдоту.
Была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Дуже смішно.
Дуже.
Дуже.
Пуйло потроху усвідомлює результати С В О. Заперечення, злість, торг, депресія, прийняття.
Мені здається, анекдоти – це десь між депресією і прийняттям.
А який красномовний жест під час анекдоту? Аж захотілося задати йому пару питань.
Де вісімсот тисяч росіян, які поперлись воювати в Україну?
А як Лукашенко робить тобі приємно, щоб не було боляче?
Як непомітно на людях перевірити, чи нормально ти витерся після походу на валізку? Не утримався і пульпавусий. Ну як не засунути язик між заявами Пуйла?
Лукашенко вирішив присісти на орешник. Вибачте, розмістити в себе... Теж не дуже гарно звучить. Коротше, Лукашенко попросив Путіна про ракети «Орешник».
Я тут старшему брату пошутил, говорю, ну, места готовы дислокации, когда? Подумаем.
От старий збочинець. На все готове, аби потримати в себе орешник Пуйла.
Потому что мы, мужики дрянные.
А нащо йому взагалі «Орешник»? Хоче знати, чи збільшиться надій у курів, якщо на них наставити ракети.
Так це ж Лукашенко! Може, він і не ракети просив, а реальні дерева?
Бо замість ракет у нього вже є дещо краще. Заряд енергії та рішучості.
И получил от главнокомандующего вооруженными силами Республики Беларусь заряд энергии и решительности, который намерен сейчас передать военнослужащим вооруженных сил Республики Беларусь.
Відреагував на Орешникову істерію і патріарх Ер Пе Це Ес.
Ер Пе Це Ес?
Угу. Російська православна церква сатани.
Тоді згодна,
Голова люциферіату патріарх ФСБшович Кирил вийшов із Мерседеса С-класу і намарив.
що ядерна зброя не повинна викликати страх, бо християни не бояться кінця світу.
Ти що таке говориш губами, якими ще вранці ікони цілував?
Та кацапи навіть і чорта лисого не бояться. Тобто самого Кирила.
І це зрозуміло, тому що навіть в пеклі росіянам буде жити краще, ніж в рідних містах.
Бухалово.
Бодунів та язв.
А чого ж тоді бояться російські християни? Я навмисно розділяю християнство і те, що називають християнством на Росії.
Ну, бояться прогавити церковні свята, бо це приводи побухати.
Бояться, що НАТО зазіхне на їхню банку з соліннями.
Ну і найголовніший страх – митися.
Їж, пий, веселись, бо завтра помреш.
Дала свій коментар і людина, зовнішній вигляд якої більше підходить до кривого дзеркала, ніж до чиновника.
Так, голова Ради Федерації Рефії Валентина Матвієнко на прізвисько Валька Стакан заявила, що на Росії є суперзброя.
Ми навіть цвяхи і самі не виробляємо. В країні, яка випускає стільки металу.
Суперзброя – це якийсь новий бла-бла-бла комплекс про те, що в Рашці є нова суперзброя типу міжконтинентальна кулібяка?
Або балістичні щі.
Чи ядерний балалайкодрон, створений, щоб паралізувати своїм виглядом?
Або ж...
Алло, Маша, нікому не кажи, що наша суперзброя – це твої оголені фотографії.
Да, хорошо, спасибо.
Але варто зазначити, що суперзброя таки є. Тільки маленький нюанс. Ця суперзброя прилітає на Росію з нашої території.
І саме з приводу роботи «Атакамс» на Росії пролунала хоч одна слушна думка.
Лавров на запитання про удари по рашці «Атакамс» відповів прислів'ям «Бог терпів і нам велів».
Цікаво, а чому не відповів більш підходящим?
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Бо Лавров, як ніхто інший, знає базу.
Хороший русский – это мертвый русский.
Дамо підказку, як Лаврову реагувати на інші порушення коричневих ліній.
Затонув крейсер «Москва», та це крейсером по воді писано.
Захопили Курську область, Бог дав, З С У забрали.
Двічі в один бункер не війдеш, якщо ти не Шторм Шедоу.
Хто в дерев'яному сортирі живе, тому Бог атакамс подає.
Ну і розвал Росії пройде під гаслом «Сім разів відміряй, а один відріж».
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно.
На сьогодні все.
Не забувайте донатити, бо гуртом і бункерного легше бити.
А дрон свинособаці не товариш. Побачимось завтра.
Па-па!